А якщо під час служби випадково задзвонив телефон? В мого дяка одного разу так було, Олег. Випадково телефон не дзвонить. Хтось набрав номер і треба йому дяка, розумієш? Але він не знав, що дяк на службі, та й так вийшло. І що запитання в чому? Якщо на телефоні випадково задзвонив телефон? Та нічого не випадково. Так, Оксана пише. Слава Ісусу Христу, скажіть, будь ласка, чому зал аудієнції у Ватикані всередині має вигляд змії? Ну, це як з якого боку дивитися. Не знаю, які там. Де ви там змію побачили, хто це придумав? Може, це для того, щоб знали, що туди змії заходять. От бачите, коли під час служби Божої випадково задзвонив телефон. О, це якраз у мене. Ну, це участковий, цей до церкви не ходить, але сьогодні прийде. Так, дякую щиро вам всім за запитання. Нехай Господь Бог всіх вас благословить. Ви молодці. Саме головне, щоб ви почули те, що я хочу сказати вам. Бо не просто є, знаєте, послухати, посміялися там з того, з того, та й на тім всі стало. Подумайте серйозно над тим, як суспільство має виховувати алкоголіків. Зверніться до сільського голови, до віта, скажіть: пане голова, є тут така ідея. Як би ми так взялися спільно за цих алкоголіків? Знаєте, на сесію прийдіть, запросіть когось. Значить, скажіть, що ми таку разом з селом збиралися, будемо трошки алкоголіків позорити. Але всі разом, всі разом, де би це не було, давайте візьмемося тако спільно докупи. І де би там не було, на весіллі чи де-небудь, день народження, не заставляти пити, а сказати, якби була краща якась випивка, я би випив. Якби була тут горілочка абсолют, я би випив 50 грам. А самогонку не буду. Та де? Все. Я самогонку не п'ю принципово, бо я своє вже випив. Так кажіть. І тому постарайтеся зробити крок. Результат не забариться.
Результат не забариться. Зробіть братство тверезості на парафіях. От в мене є книга тверезості, так? Золота книга тверезості, де вписуються люди на певний період часу, відмовляються від вживання алкоголю зовсім. На певний період. Хтось на місяць, хтось на два, хтось на три, хтось, скажімо, на піст якийсь, так, на великий піст, так, як правило, багато людей пишуться, так? Зробіть такі братства тверезості, зробіть книгу тверезості. І щось робіть, і буде результат.